Вітаю всіх підписників та глядачів мого каналу, з вами Deni3D, і ми продовжуємо кар'єру бійця Mma в UFC Undisputed 3. В попередній серії сталося те, чого не було до неї. Ми програли. Ми програли у Дієго Нуньєза, у бійця, який схожий за стилем на нашого. І, відверто кажучи, він був кращим. Ми не дотримались 14 секунд до кінця другого раунду, якби не пропустили цей backfist. Хто його знає, що було в третьому. Але таке в спорті стається, поразки – це невід'ємна частина спорту. Ну і що ми? Не можемо ми взяти одразу реванш. Шкода. Шкода, що не можемо одразу взяти реванш. Ну і давайте проведемо бій проти Майка Брауна. Треба повертати втрачені позиції, йому вже 40 років. І це буде знову ж перед головним боєм вечора. Дуже, дуже важливо повернутися з перемоги, бо другу поразку поспіль це занадто. Ну і спочатку тренуємось, бо ми бачили, що нам часом не дають тренуватися двічі. Тому нехай. Сьогодні прокачувати нічого не будемо. Мабуть, наступні сесії використаємо саме на тренування, а не на прокачку ударів.
All right, bag work today. Let's see some combos.
Зараз будемо качати швидкість.
Here we go. Change position now.
Так, і це не дуже, не дуже легко робити, тому що нам дають вже просто стрибати по всьому колу.
Shift over. Change up that angle.
І ще й удари ногами.
Okay, adjust. Move your feet. I see you're improving.
Це не так швидко все відбувається, бачите?
Circle over.
Так, все. Стали і давайте набивати. Треба хоча б 3 зірки набити. Так, давай, давай, давай.
Rotate around.
Та ну чого ж ви постійно опускаєте?
Stay light on your feet. Change up your angles.
Дайте руками побити.
Very nice. Circle around now. Move, move.
Ну, реакція щось не працює. Після програшу.
Circle. 10 seconds left. Go!
Так, давай, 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 давай.
Oh, that was beautiful, man.
Є, 4 зірки навіть. Ми купили тренування швидкості, тепер у нас максимально може бути 95. Ну і Треба повернутися з перемогою. Так, ну давайте тепер це прокачаємо. Footwork, не footwork, а кардіо і силу. Але суперник у нас дуже серйозний. Але все одно, якщо ми хочемо стати чемпіонами UFC, нам треба вигравати всіх.
All right, let's see you reposition yourself while you're on the ground. Go to work. Nice job. This is how we set up everything on the ground. Keep the advantage. Get... No, let's do it again.
Ні, я знаю, що ні. Тому що в мене не вийшло зробити те, що треба.
With your skills, you should be able to cut right through most guys' guards.
Ну.
Don't let him keep... There you go. Good job.
Так, є.
Positioning, very nice.
Так, непогано. Та давай, давай, наскакуй.
Get this fight where you want it. Sweet transition. Come on. There you go. That's what I'm talking about.
Нормально.
Less muscle. That's how you do it.
Так, поки що непогано виходить.
Think of off. You're looking sloppy.
Ну це не те.
Let's try that again.
Та давай туди, да не в ту сторону.
That's not where you want it to end up.
Щось незрозуміло.
Dictate the ground game.
Виконує наш боєць.
Take control. I see you're improving.
І на три зірки.
If you can't get this right, you're good session today, man.
На три зірки лише. Ну нехай, три зірки — це мінімальне, що можна здобути для нас. Це мінімальне завдання. 75 сила, 84 швидкість, 85 кардіо. Максимально вже розвинули. І footwork 77. Добре. Ну і бій. Бій, в якому треба повернутися сильнішим, в якому треба вигравати. Такея Мізугакі з Кідом Ямамото, два японця б'ються. Джордж Сен-П'єр, Мет Х'юз. Шейн Карвін, Рой Нельсон. Ух, яке страшне. Пальхарес, Русімар Пальхарес, Майкл Біспінг. Франк Мір, Чейк Конго. Майк Браун, Deni3D і Домінік Круз, Бред Пікет. Добре. Поїхали відновлювати свою репутацію. Хоча, програвши у Нуньєза, наша репутація не постраждала, бо Нуньєз дуже крутий боєць. І взагалі тут всі, хто реальні бійці UFC, вони набагато крутіші, ніж наш.
Coming up next, it's our co-main event of the evening, a featherweight collision between Mike Brown and the Predator.
Тому те, що ми вигравали аж стількох бійців, це все одно доля сенсації є. І так і буде продовжуватись, бо у нас дуже маленький скіл.
Fighting out of the blue corner is the Predator. With endless cardio and world-class submission skills, he's as dangerous as anyone in the division when a matchup goes to the ground. And he'll be looking to take this fight there and keep it there until he secures the tap-out victory.
A boxer and a wrestler, Mike Brown showcased a variety of talents during his successful WEC career.
Боксер та реслер.
Now a competitor in the UFC featherweight division, he continues to use his knockout power and submission skills to remain at the top of the sport.
І нокаути, і сабмішени, все вміє. Все вміє, і треба якимось чином його перемогти. Зараз будемо уважно, не поспішаючи, не форсуючи події, вичікувати момент для удару.
The Predator, set to enter the world-famous octagon once again.
This guy is a finisher, Mike, and when he smells blood, he charges in for the kill.
Як впорається з цим натиском українець?
There's a really good chance we're about to see the submission or knockout of the night here.
Зараз все побачимо.
He hates to let a fight go to a judge's decision.
Все-таки це перший гіркий досвід, програш.
The Predator, ready to throw down and put on a show. Mike Brown, making his way to the world-famous octagon.
Майк Браун з Портленда.
Mike Brown is one of those fighters who throws everything at you until he catches you with something. He's got knockout power in his hands, great submission setups. He can finish a fight quickly and from any position.
Може, хтось скаже, що він старий, йому 40 років. Але це дуже небезпечний суперник. Досвідчений, сильний.
Mike Brown, fired up and ready to go.
Брюс Баффер зараз буде
Our tale of the tape is brought to you by Dodge.
оголошувати бійців. 22 роки нашому, він трошки вищий, але руки у нього менші.
Once again, with our official introductions for this battle, the veteran voice of the octagon, Bruce Buffer.
Ladies and gentlemen, this is the co-main event of the evening.
У нашого бійця менші руки.
3 rounds of fighting in the UFC featherweight division. Introducing first, fighting out of the blue corner. This man is a kickboxer. He stands 5 feet 8 inches tall, weighing in at 145 pounds. Fighting out of Toronto, Canada, Dennis the Predator.
Дуже неприємно бачити одиничку в графі поразки, але
And now, fighting out of the red corner.
треба не звертати все одно на це увагу і далі працювати.
This man is a boxer and a wrestler. He stands 5 feet 6 inches tall, weighing in at 145 pounds.
26 перемог, 10 поразок у Майка Брауна.
Fighting out of Coconut Creek, Florida,
Тут уже ніяких хвилювань щодо поразок.
Brown.
And when the action begins, our referee in charge of this contest is Josh Rosenthal.
І знову цей арбітр, який зупинив бій з Дієго Нуньєзом.
Josh Rosenthal, our referee. Mike Goldberg alongside my partner Joe Rogan. Round one is about to begin.
Ready?
The Predator, Mike Brown.
Ready?
And here we go. Joe, what do you think's going through the mind of the Predator right now?
Так, тепер обережно.
He's hoping to get back to his winning ways after being stopped in his last fight, which was in fact also the first loss of his pro career.
Так, начебто влучили. Ну він гарно підгинається.
Well, I think that a talented young fighter like this learns so much more from a loss than he does from a win. He saw what he did wrong, and he's been training hard to avoid the same mistakes.
Ну, вони почали відгинатися від наших ударів, і це дуже погано.
We'll see a much sharper version of him here tonight.
Треба змінювати тактику тоді.
Oh, big kick. Superman punch.
Так, супермен джеб.
Push kick.
Oh, he hit him with a big left hook.
Пропускаємо, пропускаємо, як і з Нуньєзом.
Spinning back fist. Big connection.
Nice body kick. Great body kicks.
And he caught him again.
Та що ж ти не робиш те, що я хочу?
Nice
Oh,
Так, є.
Superman punch.
my.
Поки що джеб працює, працює все одно.
Under 3 minutes now. Oh, big spinning back fist.
Так, ловимо, ловимо поки що. Бекфістом.
He caught the leg.
Joe, that big kick absolutely dropped him.
Так, ну і зрозуміло. Зрозуміло, що цей удар не своєчасно ми зробили і отримали стусана.
Yeah, he kicked his legs out from under him there. Very effective technique.
Дуже сильного.
Oh, he's hurt.
And he answers.
Ну і знову він хапає нам ногу.
He's got his back here.
Відбивається від ударом ногою. Та не кидай його.
Under 2 minutes remains. Oh, they're just throwing. Oh, they're exchanging here.
Так, ну по голові поки що влучаємо.
Oh, just chopping them down.
Лоу-кіками зупиняємо атаку, але ненадовго.
Under 90 seconds remains in the first of 3 5-minute rounds.
У нас є почервоніння у нього також.
Just over a minute remains. He's got his back.
Та ну знову ти хапаєш мене ззаду.
Stuffed.
Так, коліном трошки. Є бекфіст.
That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage.
Ну він не дає нічого більше робити, крім джеба і бекфіста.
Just punishing him. Spinning back fist. Big connection. Oh, ducking in and counters that nicely. Oh, big spinning back fist.
Нормально, голова червоніє. По корпусу трошки.
And that's the end of round one.
І перший раунд не знаю за ким, але у нього нормально червона голова, і
Joe, both fighters seem determined to keep this fight standing.
And the crowd here seems to appreciate a good striking match, Mike.
це добре. Це добре, бо ми отак от потрошку-потрошку і будемо виходити на оглушення, на нокаути. Поки що я задоволений, як проводить бій Наш боєць, особливо після програшу. І бачите, навіть тренер не бачить поганих дій в нашому виконанні.
All right, let's go to the replay, Mike. This is just an unbelievable counter right here.
Звичайно, деякі удари можна було точніше бити, і отой удар ногою left side kick можна було не бити.
This is flawless timing. Right here, we see that tremendous counter shot land.
Тому що ми тоді отримали. Зараз, може, покажуть, як він з розгону. З розгону просто
Some good striking in that round, Mike.
напав на нас, але ні, не показали. Ну і другий раунд.
There's the beautiful Arianny as we get set for round two.
Другий раунд, в якому треба так само поступово бити йому в голову.
Set for round two. This fight scheduled for 3 5-minute rounds.
Так, трошки лоу-кіків на початку.
Fast hands, good battle inside.
Oh, that right hand hurt him. Again with the leg kicks. He looks hurt, but he recovered quick.
І оце так так. І ще сабмішена мені не вистачало тут.
Able to posture up.
Та ну куди ж ти б'єш? Куди ж ти б'єш? Ти що?
Transitions to the full mount.
The Predator is breathing heavy right now.
Та куди ти? Дивіться, повзе.
Looking for the arm triangle.
Submission.
Trying to remain calm, see if he can break out of this.
Так, від сабмішена ми змогли.
Oh, he escapes. Very nice. Good defense.
Змогли піти.
And back to full guard.
І тепер би якось встати іще.
The real key here is to use the cage to help get yourself back to your feet.
Та відштовхни його просто. Та відштовхни. Та не кидай, ти що? Відштовхни. Відштовхни, так. Чудово. У нас скільки витривалості забрав цей submission, цей партер.
Oh, good counter. That's a heavy spinning back fist. That did a ton of damage. And now he's answered.
Так, є. Ну, вже в submission ідуть. Ви бачите, що творять? Хочуть вигравати. Кожен хоче виграти українця.
Oh, nice left and a right. Oh, spinning back kick.
Тримай
Leg kick.
Oh, my goodness.
ногою.
Nice counter right. He's down.
Ну і тепер треба добити. Добити!
Looking to end this fight.
Добити і не зупиняй!
He's in big pictures.
Ну тобто зупиняй навпаки. Так!
That is some nasty ground and pound right there, Mike.
Ми повертаємось! Хижак повертається! Чудово!
The Predator wins in impressive fashion.
Основне було
Really ruthless
submission.
Oh.
Від сабмішена відзахищатися і потім ми таки добили.
performance here. Got on top of him and just hammered him into submission.
Добили і перемагаємо.
Look at it from this angle.
Український хижак повернувся.
Можна було, звичайно, дати йому встати і спробувати чистим нокаутом, але
Here's Bruce Buffer with the official decision.
Ladies and gentlemen, referee Josh Rosenthal has called a stop to this contest at 3 minutes, 19 seconds of the second round, declaring La Gagnant and the winner by TKO, Dennis the Predator.
відчув Deni3D, що можна добити. В другому раунді перемагаємо технічним нокаутом.
The Predator earns the victory.
Таким чином здобуваємо 17-ту перемогу. І підвищуємось. Я маю надію, підвищуємось в рейтинзі. Зараз будемо дивитись. Може, і доберемось знову до Нуньєза. Бо хочеться, хочеться реваншу. Звичайно, навіть якщо дадуть нам право на реванш, то треба дуже уважно. Тому що якщо ми підемо його бити з ненавистю, то він знову нас переможе. Ямамото перемагає в своєму бої. Бій вечора Джордж Сен-П'єр і Мет Х'юз. Мет Х'юз переможець. Ого, який товстий. Submission вечора Росімар Пальхарес. Нокаут вечора Франк Мір. Ну і ми виграємо в своєму бої. Бред Піке виграє в головному поєдинку вечора. Малувато нам дають якось за перемоги, бо у нас не вистачає. Не вистачає грошей, щоб прокачатись. Так, і що там? Ми п'яті, Нуньєс третій. І я думаю, якщо ми в наступній серії будемо битись з Нуньєзом і виграємо таки його, то вже можемо виходити на чемпіонський поєдинок. Так, що там в інших категоріях? Давайте з найлегшої підемо. Так, Pound for Pound, до речі, тут є. Но нас, звичайно, тут немає. Веласкес виграє поки що Pound for Pound. Bantamweight Фабер. Альдо Featherweight, Едгар Lightweight, Тіаго Алвес Welter, Middle Нейт, Машида в Light Heavyweight і суперваговик Кейн Веласкес кращий поки що в тій вазі. Ну і все. Все, на цьому закінчуємо серію. Ми повернулись з перемогою і тепер прагнемо реваншу в поєдинку з Дієго Нуньєзом. Будемо мати надію, що таки вийде нам з ним побитися і вийде перемогти, що найголовніше. Тому підтримайте нашого бійця великими пальцями вгору, підписуйтесь на канал, коментуйте, також запрошуйте друзів та знайомих. І не забувайте про спільноту ВК. З вами був Deni3D. На все добре.